Дякую.
Що стосується набережної, то міська влада профінансувала набережну всього-навсього на двадцять відсотків. Я це писав в інтернеті, але не всі в інтернеті, можливо, доступно, інтернет для всіх. Конформ-, інформую. Ну, жодної, якщо би цим не займався Шевченко особисто, набережної би не було. Тому що на вісімдесят відсотків профінансовано державним бюджетом в виді цільової дотації, субвенції в чотирнадцятому і в п'ятнадцятих роках. На сьогоднішній день не вистачає, щоб закінчити ті велодоріжки, які зроблені, ті пішохідні доріжки, озеленення, освітлення сучасним світлом, не вистачає ще близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Тобто я вам хочу сказати, що міська влада палець у палець не вдарить для того, щоб профінансувати цю дорогу, на якій, до речі, гарантію ми даємо десять років. Ну так, для, для інформації. А ні на одну вулицю Івано-Франківська жодної гарантії не дається. Тому це так, просто для порівняння. Тому я переконаний, що мені вдасться так чи інакше залучити субвенцію, знову ж таки, або дотацію державного бюджету і дофінансувати набережну і інші вулиці. Хочу сказати, що ви можете дивуватись цьому, але керівництву міста я чітко і ясно сказав, що ми готові всі вулиці міста Івано-Франківськ профінансувати, якщо взяти загалом, а цього року виділяється, якщо не помиляюсь, сорок чи п'ятдесят мільйонів, так? Близько сорока мільйонів гривень. Ми готові всі вулиці профінансувати згідно тої документації, яку сьогодні до півтора мільйона хочуть роздірібанити, в мінус десять мільйонів. От якщо будь-яка фірма там дає вартість сорок мільйонів, ми це зробимо за тридцять. Якщо хтось дає тридцять, ми зробимо за двадцять. От так приблизно. Дякую. Це має на увазі, що ми готові йти в мінус, лиш би не дати можливість побудувати дороги неякісно. Оце дуже важливо зрозуміти. І якщо взяти вулицю Тичини, то там фірма П Б С доклала своїх грошей мільйон гривень. Так, щоб зробити і виконати своє зобов'язання. На набережній сьогодні ми доклали уже близько десяти мільйонів гривень.
Але там чуть-чуть залишилося біля з самого початку від мосту.
Ну, чуть-чуть велодоріжки, дивіться, велодоріжки і пішохідних доріжок — це не чуть-чуть, там кілометри.
Ну.
І майже вся дорога освітлена має бути. Ми тільки зробили, якщо я не помиляюсь, на вісімсот тисяч гривень, не пам'ятаю, чи кілометр, чи півтори, скількись там зробили тим сучасним лед-освітленням. Також жодної копійки ми не отримали. Щоб ви розуміли, вулицю Набережну другий рік поспіль і вулицю Тичини цього року повністю ми обслуговуємо самі. Миємо, чистимо, забираємо сніг, посипаємо. Жодної копійки, жодного договору нема у нас з міською владою. Я вам хочу сказати, що для чого ми це робимо? Для того, щоб нарешті суспільству показати, скільки один кілометр, один сантиметр, гру-, грубо кажучи, чи якась одиниця виміру коштує обслуговування. Тому що на тому обслуговуванні якраз самі головні гроші і крадуться. До вісімдесяти відсотків вартості обслуговування крадеться. Так само і при вивозці сміття, сміття і так далі, і тому подібне. Оце ті речі, які просто треба один раз знищити і забути про них. Ну, на жаль, На сьогоднішній день ви мені дали такий шанс просто говорити правду і говорити, за які гроші це можна зробити. Іншого шансу змінити ситуацію, на жаль, як депутат, я не маю. Дякую.